Вітаю, друзі! Сьогодні 1 вересня, а це означає, що саме в цей день набирають чинності багато змін, які стосуються життя українців за кордоном. І в цьому відео ми зібрали для вас всю інформацію про те, що саме змінюється. Починаючи з обміну даними податковими, що може серйозно вплинути на виплату соціальної допомоги українцям з тимчасовим захистом, до можливих штрафів у Польщі. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Тож, перша і основна новина полягає в тому, що вже цього місяця Державна податкова служба України отримає інформацію про стан банківських рахунків українців за кордоном і почне обмінюватись цими даними з іншими державами. Крім того, податковій стане доступна й інша фінансова інформація про учасників міжнародних груп компаній щодо сплати податків, обсягів доходів, видів діяльності, кількості працівників тощо. До речі, українські банки вже 1 липня минулого року почали збирати інформацію про своїх клієнтів-нерезидентів, щоб надалі передати її податковій службі. На практиці це означає, що всі доходи українців, які зараз проживають за кордоном, уже невдовзі стануть прозорими. Бо цього місяця, а якщо бути точнішим, то 30 вересня цього року відбудеться перший автоматичний обмін між Україною та іншими державами інформацією про фінансові рахунки за міжнародними стандартами звітності Common Reporting Standards. Таким чином, податкові та соціальні служби 120 країн світу отримають максимально повну інформацію про відкриті банківські рахунки українців та їхню активність, про їхню фінансову участь у страхових та інвестиційних компаніях. Крім того, іноземним установам стане доступна інформація про регулярні надходження коштів від здачі в оренду нерухомості в Україні, про доходи від продажу земельних ділянок, автомобілів, квартир чи будинків. Здавалося, на що ця інформація може вплинути. А насправді у деяких українців, які зараз перебувають у Європі під тимчасовим захистом і отримують СоціальніВиплати, можуть виникнути деякі проблеми. Бо після того, як органи влади на місцях отримують і проаналізують цю інформацію, і кожен окремий випадок, зокрема, вони зможуть зменшити державну соціальну підтримку, щоб її отримували лише ті українці, які насправді її потребують. Так, для початку в Європі перевірять доходи працездатних українців. Йдеться передусім про тих, хто не працює, але при цьому отримує СоціальніВиплати в тій країні, яка надала їй тимчасовий захист у зв'язку з війною в Україні. До речі, почати перевіряти доходи можуть і в жінок, які зараз за кордоном доглядають своїх малолітніх дітей і отримують при цьому грошові перекази від своїх чоловіків з України. Не оминуть увагою і пенсіонерів, адже соціальним службам за кордоном стане доступною і інформація про пенсійні рахунки українців. Які це все може мати наслідки? Для декого дуже неприємні, бо українських біженців, які отримують СоціальніВиплати в країнах перебування та приховують свої доходи, можуть повністю або частково позбавити соціальних виплат. Окрім того, дехто може навіть отримати немалі штрафи, ухилитися від сплати яких буде неможливо, адже компетентні органи будуть мати доступ і до інформації про власність українця на батьківщині.
З цим розібралися. Але треба нагадати, які зміни чекають на українців з 1 вересня в Польщі. Так, якщо дитина біженців з України з 1 вересня цього року не піде до польської школи, на них можуть чекати штрафи. В цьому випадку управління гміни почне шукати таку дитину. Чиновники будуть висилати батькам листи та накладати штрафи. Тобто держава запустить звичайний процес контролю за виконанням шкільного обов'язку, який може завершитися навіть судовою справою, штрафами та скасуванням виплати 800+. Але важливо, зміни стосуються виключно тих осіб, які мають дійсний песель зі статусом УКР. Це не стосуватиметься тих мігрантів, які приїхали до Польщі до 22-го року чи пізніше або втратили статус УКР. До речі, українських дітей відвідувати місцеві навчальні заклади зобов'язали і в Чехії. Причому навіть у тому випадку, якщо вони продовжують навчання дистанційно в Україні. Якщо батьки або законні представники дитини не забезпечують виконання цього обов'язку, на них можуть накласти штрафи, а в крайніх випадках навіть позбавити волі терміном до 2 років. При цьому дитину можуть взяти на контроль соціальні служби. Міністерство особливо наголошує, що дистанційне або онлайн навчання в українській школі не замінює обов'язкової шкільної освіти в Чехії. Це означає, що навіть якщо дитина бере участь у дистанційному навчанні в Україні, вона повинна бути зарахована та відвідувати чеську школу. Поки що, друзі, на цьому у мене все. Що ви про це все думаєте, пишіть це у коментарях. І не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин, бо Перша віза – все про життя та роботу за кордоном.